Той ранок я виглянула у вікно і побачила, що на дворі дуже холодно. Небо було сіре, як стара ковдра, а дерева стояли, наче застиглі від морозу. Я мусила повернутися додому, взяти ще якісь тепліші речі, бо ж на роботу їхати майже годину, а вітер такий різкий, що пробиває до кісток. Я вже майже спустилась до під'їзду, коли побачила літню жіночку, сусідку. Вона стояла, тримаючись рукою за перило, і дивилась на мене так, ніби давно чекала. «Донечко, підійди», – покликала вона тихенько. «Я щось тут не розумію». Я підійшла, думаючи, що, мабуть, щось упустила чи впала в неї сумка, але вона простягла мені кілька папірців. «Якісь рахунки прийшли», – зітхнула, «а я без окулярів нічого не бачу». Я почала читати: комуналка, світло, тепло, вода, квитанції на 8 тисяч гривень. Вона тим часом з надією дивилась мені у вічі. «То можете мені допомогти? Там банк через дорогу. Я сама буду довго йти, а ви, бачу, спішите». І вона витягує 2000 гривень, акуратно, акуратно складені, і простягає мені. «Цього мало би вистачити». Я ковтнула: 2000, а квитанцій на 8. У мене в гаманці були гроші, які я відкладала на нові чоботи. Ось-ось мала піти і купити, але бабуся стояла така маленька, така беззахисна на морозі, що серце стислось. «А з ким ви живете?» – спитала я. «Та сама, доню, давно сама». І в ту секунду я зрозуміла, що вже все вирішила. «Добре, я все оплачу, ви чекайте тут». Вона кивнула, навіть не питаючи зайвого. Наївна віра старших людей, інколи така чиста, що аж болісно дивитися. Я перейшла дорогу, зайшла в банк, оплатила всі рахунки, 8 тисяч, з яких 6 моїх власних. Подумала, ну нічого, чоботи ще зачекають. Принесла ті чеки, віддала бабусі, вона так щиро дякувала, що аж сльози виступили. Я посміхнулась, помахала і побігла. На роботу я ледве встигла, але встигла. Начальник не сварив, день закрутився у своїх турботах, а ввечері, коли я тільки зняла куртку, хтось постукав у двері. То була вона, з невеличким пакунком. «Ось, донечко, я пиріжків напекла. Я цілий день на тебе чекала, хочу віддячити». І так тепло це сказала, що я аж розгубилася. Ті пиріжки були прості, з картоплею і капустою, але пахли домом. З того дня ми почали спілкуватися. Я заходила час від часу, щось їй приносила, допомагала з рахунками, з магазинами, а вона розповідала мені смішні історії з молодості. Бабуся виявилася дуже веселою, жартівливою, хоч життя її добряче пошарпало. Минув місяць. Одного вечора я зайшла до неї, як звично, але за столом сидів молодий чоловік, гарний, доглянутий, з чемно, трохи сором'язливою усмішкою. Я насторожилась, бабуся ж казала, що дітей немає. Хто це? Невже якийсь аферист, пролетіло в голові. Вона помітила мою напругу і відразу пояснила. «Ой, доню, це Сашко, мій племінник далекий. Я його в дитинстві колись до себе брала, бо мати його тяжко хворіла. Він мене пам'ятає і приїхав побачитись». Хлопець став, простягнув мені руку. «Я багато чув про вас за ці кілька днів», – усміхнувся він. «Дякую, що ви про неї дбаєте». Його погляд був теплий, щирий, такі очі не грають. Ми розговорилися, виявилося, що він живе за кордоном, працює там програмістом. Прилетів лише на кілька тижнів побачити бабусю, бо у світі зрозумів одне – добро не забувається. Вона колись дала йому дах, тепло, їжу, а тепер він хоче дати їй спокій і підтримку. Після того вечора ми бачились все частіше. То він заходив до бабусі, то я приходила, то ми випадково, а може й не випадково перетинались в магазині, або він пропонував донести сумки. Якось він чекав на мене біля під'їзду, каже: «Я знав, що ви о цій годині повертаєтесь».
Я посміхнулася, хоча всередині щось приємно тремтіло. Ми почали спілкуватися без бабусі. То кава, то прогулянка вечірнім містом. Він розповідав мені про свої мандрівки, я про роботу, про мрії, про те, як часто в житті маленьке добро вирішує великі питання. А одного вечора він сказав: "Знаєте, я стільки років жив сам за кордоном, а з вами вперше я відчув, що мені хочеться повертатися не в країну, а до людини". Я мовчала, бо слова застрягли в горлі. Мені не казали так щиро цього ніколи. Він повернувся ще раз, потім ще, а потім залишився довше, ніж планував. Через півроку ми вже не могли уявити собі одне без одного свого життя. А бабуся все повторювала: "Добро притягує добро. Ти мені тоді допомогла, а Господь тобі прислав Сашка". Так ми й одружилися. Невеличко, по-домашньому. Бабуся сиділа в першому ряду в своїй шафоновій хустці і витирала очі носовичком. А я думала: добре, що тоді було холодно, добре, що я повернулася за теплими речами, добре, що я вийшла завчасно, бо кожен з тих дрібних моментів вів до головного, до зустрічі. До того самого ранку, коли ти робиш добро і не знаєш, що це добро вже повертається до тебе у вигляді люблячих очей молодого чоловіка, якого звати Олександр. І тепер, коли ми йдемо вечірнім містом, він бере мене за руку і каже: "Добро – це дорога, по якій двоє завжди зустрінуться", і я йому вірю, бо так воно і сталося.